Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думаю про вас, ви думаєте тільки про себе. Сонечки, поки помішую карти, є у всіх у вас дві молитви. Або гроші є, або грошей немає. Все. Так от, якщо ви хочете, щоб у вас були гроші, амулет на фінанси вам в поміч. І так, чоловік по долі, хто він? Ох, ох, ох. Тут карти кажуть, це людина, з якою ви зараз не спілкуєтесь і не бачитесь, або заблокувались, або взагалі його не знаєте, у всіх різне. Це, до речі, людина в якихось жіночих енергіях, сонечки, вибачте, не знаю, можливо, знов ваш минулий. Все може бути, яка йшла, такий і підійшов. Якщо не забула, значить не робила амулет на відпускання минулого чоловіка. То що ж, у тебе життя резинове, страждай далі. Королева жезлів, він його показує. Тобто це людина, яка вела себе раніше як дівчина, розумієте, як жінка. Він був раніше емоційний, взривний. Тобто, ну не можна було покластися, бо де жіночій енергії бути, якщо немає чоловічої? Хто він? І пуста карта, зайки, пуста карта. Він той, кажуть, карти, королева чаш, який вважає вас своєю коханою жінкою. Він той, який зараз до вас не проявляється, ви можете очікувати його проявлення. До речі, бачите, бо тут двері відкриті, двері в квітах, приходь, мій милий коханий, але немає. Це імператор. Які карти? Імператор, імператриця, зайки, у когось це ваш чоловік, з яким ви вже були у відносинах або є, і просто зараз не у відносинах. Це ваш чоловік, з яким у вас є діти, або це той чоловік, з яким ви були у відносинах, або той чоловік, з яким ви рівня. Він імператор, а ви імператриця. Нарешті до вас йде той, хто вам рівня. І тут карти кажуть, що це король мечів, це може бути у когось чоловік із минулого. Він став тепер імператором, він став вам рівнею. Він виріс із жіночих енергій і пішов в чоловічі. І раніше він був з мечем, зараз він розуміє, як жінку кохати. Колісниця, він до вас їде. І як імператор переслідує свою мету, звісно, бо по колісниці ця людина розуміє, що мені потрібна ця жінка. Тут хтось пішов із кохання, бо не отримав певні емоції, кохання є, і він зробив вибір. Вибір, він вибирає вас, вас, зірку.